Ми повертаємося на майданчик фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія», де щойно розпочався другий тайм вирішального, великою мірою вирішального поєдинку чемпіонату області з футзалу, в якому зустрічаються Машзавод Везувій у жовто-білих футболках і Епіцентр, Епіцентр у синій формі. Комбіновані ворота Епіцентру зараз праворуч на наших екранах, а Машзавод відповідно ліворуч. Ну і Влад Мельников пішов вже, пішов, ну і пішов грати п'ятого польового і швидко повернувся, було перехоплення. Але не встигли епіцентрівці, не встигли. Що там показують, що, що все гаразд. Ну, зараз Василь Савчук, Василь Савчук завівся. На його думку, на його думку, було там порушення проти нього. Ну, не знаю, складно сказати. Арбітрам видніше, як кажуть. Лисюк вже в якості, в якості п'ятого польового. Давидний, Давидний. Пресингують активно епіцентрівці. Ну і зрозуміло, от їхня гра зараз, якраз чим краще вони будуть пресингувати, тим, тим Лисюк, Лисюк, Лисюк не проходить, ну не знаю, що там зібрався робити Лисюк, щось не видно було якихось великих перспектив. У чотирьох тут вони на задній лінії, скажімо так, Лисюк, Лисюк, що Лисюк, і Лисюка затиснули і змусили помилитися. Ну, як помилитися. М'яч тут залишився у Машзаводу. Тарас Таріца. Яй-яй-яй! Коваленко зараз. Микола Коваленко був дуже близьким до того, щоб один м'яч відіграти. Микола Коваленко був на вістрі там буквально метр до воріт, і якби він просто не влучив м'яч, передача була зненацька, застала його, скажімо так, ця передача, напевно. Лисюк, Лисюк, Лисюк віддавав передачу, ну, теж ризиковано доволі, десь на Зачіковського, але не просто було до Зачіковського добратися пасом, а зато було багато шансів там на перехоплення. Лисюк, Лисюк, ну і знову Лисюк з м'ячем. Тягне Лисюка там на, на довгі передачі, які несуть в собі. Ну, Зачіковський віддає зараз передачу. Коваленко змістився ближче до воріт суперників, а Зачіковський віддавав туди на кут. Ну і Мельников тікає назад. Знову Лисюк в якості п'ятого польового. Таріца. Таріца щось там встигає переговорити з Плаховим. Пробиває, і ви знаєте, м'яч летів, здається, у ворота все-таки. Лисюк стріляв. Ну, ніби так, не, не сказати, що прямо гарматний удар. І... Кулях, Савчук, Савчук пробив повз ворота. Лисюк, ну, там ближче до останнього рубежа був Давидний. Дмитро Давидний. Він побачив, що м'яч летить повз ворота. Ну і я, він що міг зробити? Хіба головою зіграти. Ну, боже мій! Забиває все-таки. Один гол. Мав би забити раніше. Зараз Коваленко забиває цей м'яч і заміну одразу просить. Зачуковський, ну як просить, можливо, така домовленість команди, забиваєш, сідаєш. один три. один три і якісь... Е... Ахо-хо-хо-хо. Ледь-ледь, ну що там, м'яч мав би бути у Машзаводу, так? Так. Е... Андрій Бежанар помилився в цьому епізоді, напевно, ну, принаймні, за версією арбітрів, він то думав, що м'яч від суперника йде, і е, тому е, спокійно спостерігав за тим, як він залишає, залишає межі поля. І тут ось порушення проти Хандія з боку Миколи Таріци. Таріця віддав м'яч після паузи. Андрій Бежанар. Андрій Бежанар на перехоплення, непогане перехоплення. Давидний, Давидний. Ну і м'яч буде, звісно, що так, так, у Машзавода буде м'яч, але з-за бокової лише. Знову Лисюк з'являється на майданчику. Таріца на Давидного. Давидний показує, ідіть, мовляв, вперед. Ну тут Лисюк, Лисюк на Таріцу. Розіграти зайво тут спробують вдруге. Один раз вже результативно вдалося розіграти зайво. Чуковський, Давидний. Притиснулося до власних воріт епіцентрівці, ну а їм що робити? Іншого варіанту нема зараз, лише е, грати в обороні повз ворота. Що там кутовий буде? Кутовий. Зачепив Храпко, хоча, здається, м'яч летів, ну, максимум стійку міг зачепити, таке враження, але Храпко відреагував і е, кутовий вже розіграли машзаводівці. Лисюк, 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 Таріца, Таріцу миттєво двоє атакують. Ну і тут Зачіковський. Зачіковський там ще жодного разу в цій атаці не отримав м'яча. Забиває! Забиває Тарас Таріца. Ось він, герой епізоду. Отримав м'яч, розвернувся і, і забив другий м'яч у ворота епіцентру. А ви знаєте, шановні друзі, рахунок два три і інтрига у нас відроджена. Тайм-аут бере зараз епіцентр. Ну, ми спробуємо піддивитися, хто ж там, хто ж там у нас на трибунах у цьому поєдинку в районі, тут, від, починаючи від директора ФОК Олімпія Євгена Завідзінського і компанії, тут ще в дверях трішки люди стоять, ну і так далі. Дивимося далі. Думаю, що багато кого будемо впізнавати по ходу на трибунах. Валерій Федорчук там ми побачили, і директор стадіону Буковина, в минулому зірковий гравець Буковини. Ну і що? Розпочали з центра поля, вдруге змусили розпочати з центра поля епіцентрівців. А, шановні друзі, якщо Машзавод влаштовує лише перемога, то епіцентр, в принципі, може задовольнитися і нічиєю, хоча нічия ця може виявитися, наскільки я пригадую, турнірне становище, може виявитися на користь, е, на користь енергетика Буковини, який, наскільки я пригадую, може, може е, лежачи тут, зіграв, але очевидно все гаразд. Ну і е, хто там, чи, чи має бути м'яч? Ага, знову Лисюк у нас іде на ворота. От так, значить, Машзавод налаштований. Тобто не просто зіграти, не просто зіграти, ой-ой-ой, а тут ось може бути неприємно для е, Машзаводу. Е, стріляє Куляк, але стріляє вище. Лисюк, Лисюк зіграв з Давидним. Ну тут і одразу, і одразу Давидного, Давидного одразу запресингували, а м'яч переходить до епіцентру, а це все не на руку Машзаводу. Беженар з м'ячем. Беженар з м'ячем зараз може бути небезпечно. Перехоплення. Таріца, Таріца. Ну і ось зараз є можливість знову класично, скажімо так, спробувати класично розіграти зайво машзаводівцям. Лисюк, Лисюк, ну, звісно, що на Коваленка.
Коваленко відрізняється як плеймейкер тим, що ух, і зараз Храпко, Храпко спробував пробити, не влучив Храпко. Ось це перевага воротаря. Він може після того, як отримує, ну, перехопить, зловить м'яча, то може із руки пробити. Ну, головне не рукою закинути. І залишається з м'ячем Машзавод. Давидний, Давидний на Лисюка. І що зараз? За, забиває! Забиває! Е, Микола Коваленко забиває третій м'яч. три три, шановні друзі. Ось так, три нуль після першого тайму. І вже в середині другого тайму три три. Ну, зараз, звісно, що треба повертатися Мельнику, напевно, е, ворота. Цей рахунок, цей рахунок вже не влаштовує Епіцентр. Тобто, ну і Машзавод Епіцентр не влаштовує. Е, Машзавод не влаштовує, тому що вони при цьому рахунку нікуди не зміщуються, вони так і залишаються на третій позиції. А ну навіщо? Навіщо? Я, я не впевнений, що варто їм, ну, знову таки, <laughs> подивіться. А Машзавод продовжує ризикувати. Ну це, звісно, заслуговує на повагу, хоча, ну, з огляду, напевно, з колокольника, з дзвіниці енергетика, енергетика Буковини, це нелогічні дії, тому що ось вона нічия в кишені, ну як кишені, ще, що зараз, що зараз Віталій Савчук щось намагався довести арбітра, але я не зрозумів, чесно кажучи, що він там, чим він був незадоволений. Перехоплення, але, на жаль, Давидний, Давидний м'яч перехопив, але одразу відправив в аут, ну, відлетів в аут, не дуже м'яко, дуже рветься у бій Дмитро Давидний, бачимо. І от Андрій Бежанар. Були вони і одноклубниками, наскільки я пригадую. Здається, грали разом. Бежанар, Бежанар, ну тут щось не було там нічого, все нормально. Василь Савчук там сам впав. Ну, дотик був, але і ось що. Знову Лисюк, знову Лисюк у нас на майданчику. Тарас Париця. Машзавод до останнього бореться, бачимо, до останнього бореться. І, ну, в цій ситуації ось нічия це... Ну, тут в чому суть? Е, нічия не влаштовує, не, не влаштовує Епіцентр з огляду на те, що їх можуть і, напевно, швидше за все обжене, тому що в заключному матчі е, після цієї гри Енергетик Буковини зустрічається, ну, або Обленерго, скажімо так, зустрічається з слабшим суперником. Але з іншого боку, якщо...
Не було там нічого. Не було нічого. Тут ось е, е, жовта картка для Миколи Тарівця від Олександра Плахова. Який зараз суперепізод був, супермомент мали машзаводівці, могли вони вийти вперед, а це була б зовсім інша картина гри. Якщо зараз Епіцентр може ще дозволити собі нічиєчку грати, ну, мається на увазі, гарантуючи собі срібло при нічиї, то якщо б Машзавод вийшов вперед, то вже Епіцентр може змушений був би зовсім йти вперед великими силами. І зараз Мельников прямо дивом відбувається м'яч. Бежанар, ну, в прекрасній формі Бежанар. На нього кидатися не можна, він може обіграти. І вище воріт стріляє зараз. Е- Давидний, Давидний, Давидний. Давидний тут на, на нервах Давидний. Зараз отримує жовту картку Давидний за удар по нозі е- Бежанаря. Він перепросив, це молодець, звісно що. Тут на нервах, він на, на емоціях швидше. Зараз е- Давидний, Давидний щось там показує весь час, що, що він показує, не зрозуміло, але Лисюк знову з'явився у нас на майданчику. Що там Василь Савчук дуже, <laughs> ну, часто йде, часто йде, а час грає, ну, я би сказав, на користь, на користь! Ай-яй-яй! Боже мій! Денис Зачіковський! Денис Зачіковський був просто в міліметрах від того, щоб вивести вперед Машзавод. Ну і тут ось, ну, звісно, що можна підключити, можна підключити і лівий фланг. Тут Давидний, Давидний просить м'яча. Ай-яй-яй, ось, ну, тут Давидний м'яча не спіймав, і кутовий вже кутовий повертається, ні. Так, так, кутовий там має бути. Лисюк залишається на воротах. П'ять з хвостиком до завершення поєдинку. Тут поєдинку точно до завершення. Ну і Андрій Бежанар, знаючи, що, ну, на воротах, бачачи, що на воротах Олександр Лисюк, він намагається при кожній нагоді пробивати. А він то і так Рукою відштовхує Давидного Бежанар. Тут, звісно, що перехоплення то відбулося, але перехоплення потрібне, потрібне із збереженням м'яча. Бежанар, Бежанар тут на Андрія. Андрій! Андрій Савчук там був на ударній позиції, Василь Савчук уже, знову Андрій Савчук. Андрій Савчук був дуже, ну там просто на обойній позиції, але, але не приборкав він там як слід м'яча. Лисюк залишається на воротах, сам Лисюк. Ух ти! Крапко, Крапко відправляє м'яча в аут, там якогось метру не вистачило, напевно, щоб м'яч м'якше відскочив, і тоді Давиде, Давидний, Дмитро Давидний міг би, міг би, ну що? Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ось не вистачило заключного точного пасу. Віталій Савчук, Андрій Савчук, Андрій Савчук пробиває, влучає у свого гравця. У трьох на одна. У трьох на одного вийшли. Тарісу треба повертатися, тому що зараз вже біля во... біля воріт Машзаводу вже небезпека була. Таріца, Таріца, Таріца. І бачите, Лисюк, Лисюк, Лисюк там обігрував Крапка. Ну що, зараз у трьох мали би реалізувати машзаводівці цей епізод. Мали би реалізувати, там ну просто е, е, класично в футзалі частіше такі моменти реалізовують і доводять до логічного завершення. В цьому епізоді Машзавод не зміг е, реалізувати. Ми бачимо, що три хвилини з хвостиком у нас до завершення поєдинку. Давидний, Давидний і е, Зачіковський робив передачу на Коваленка. Е, час спливає невпинно для, для Машзаводу. Це просто золоті, золоті секунди. Давидний, Давидний на е, Тараса Тарицу. Тариця. А вже менше трьох хвилин до завершення, і час тут не зупиняється. Зачіковський, Зачіковський, Зачіковський на Давидного. Ну тут, ви знаєте, шановні друзі, трішечки небезпечно тут зіграно було. Давидний. І зараз знову трьох на, на двох. Ай-яй-яй-яй. Зачіковський, Зачіковський показує, що, мовляв, чому не свиснули. Чому не свиснули? Ось Куляк, Куляк. Е, Давидний, Давидний. Вже е, незабаром вже дві хвилини залишиться до, до завершення. Давидний. Давидний. Тут поруч і Таріце, можна не ризикувати. Ось Андрій. Андрій Бежанар пішов. Пішов. А, хо-хо-хо-хо! І що тут поштовх спину? Тут, тут був поштовх, ну як? Що, я думаю, що тут е- помилився, я думаю, що арбітр, тому що тут здається, що було порушення все-таки проти, проти Коваленка, таке враження. Е, думаю, що було порушення проти Коваленка, а арбітр його не зафіксував. Таке, ну, можна буде подивитися потім е, у запису, а час то йде. Ні, час зараз зупинили на час надання допомоги. Я думаю, що... Ну і зараз ось Зачуковський отримує жовту картку від Квахова за розмови. Е, Коваленко, Коваленко залишається ще лежати на, е, на паркеті, скажімо так. Е, Валерій Чинчик йому надає допомогу. І заміну там, да, напевно, проведу заміну. Е, Храпко, Храпко з м'ячем. Ну що, це є рахунок на користь зараз Енергетика. Але е, епіцентр, епіцентр то е, не лізе вперед з простої причини, тому що вони можуть зараз втратити, можуть втратити і срібло. Е, м'яч, м'яч ось, е, супер напружена вже кінцівка. Е, ще трішки вже лишиться хвилина до завершення. Е, Машзавод залишається з Лисюком у якості п'ятого польового. Е, і ось зараз Храпко, Храпко віддає на Хендія, Храпко вище воріт стріляє. Е, і Давидний Микола, Микола заб... забиває Микола Таріца! Микола Таріца забиває за п'ятдесят чотири секунди до завершення поєдинку. І зараз, і зараз епіцентр змушений йти вперед великими силами. Стоп, стоп, треба ще ж дограти до кінця. Дограти до кінця треба, тому що, тому що, ну, треба дограти до кінця, тому що на ворота повертається Влад Мельников. тридцять секунд до завершення. Звісно, що епіцентр піде зараз великими силами вперед. двадцять п'ять секунд уже Андрій Бежанар. Ну і зараз може радіти, цілком може радіти зараз Андрій Бежанар з м'ячем. Андрій Бежанар стріляє, Андрій Бежанар і забиває Хандій.
Фантастична кінцівка цього поєдинку, вісім секунд до завершення. Е, все. Я думаю, що ну, <laughs> зараз ще один загнав м'яч у ворота, закинув Василь Савчук. Ну і що? Ось так, така фантастична кінцівка. Ханді, герой цього кінцівки цього поєдинку, міг вийти на перше місце Машзавод, але, але залишається на третьому місці. Ну що тут, які тут можуть бути суперечки? Влад Мельников, Кривенчук тут пішов, не зрозуміло, що коректний взагалі коректний гравець. Що там, що там за, що там за непорозуміння? Ну і Зачіковський, Зачіковський там наразі показує, що, мовляв, ми у вас забрали золото. Ну, що тут за непорозуміння? Ну, ось так, ось так завершився це, цей поєдинок з рахунком чотири чотири, який цілком на користь Енергетика Буковини. Супер кінцівка, супер емоції, супер боротьба і супер результат чотири чотири у поєдинку «Епіцентр» Машзавод Везувій. Для вас в ефірі працював Георгій Мазурашенко.